Космос, вітаю вас! Десятий А, вітаю вас! Десятий Б. І дев'ятий.
Ми раді вітати вас, всіх присутніх знавців європейської історії, культури, економіки. Боротьба українських громадян за свої права, яка одержала назву Євромайдан, а згодом Революція Гідності, була наймасштабнішою подією в новітній історії України. Ви, українські діти, діти сучасної Європи, маєте бажання разом з європейськими державами будувати своє майбутнє і майбутнє нашої рідної України. Відкрити для себе Європу і пізнати європейський простір – ось мета української молоді і мета нашого брейн-рингу.
Брейн-ринг складається з трьох раундів. В кожному з раундів по п'ятнадцять питань. Час обдумування питання – одна хвилина. І за цей час ви повинні записати відповідь на таких невеличких бланках для відповідей. Прошу Марію роздати. Кожна команда отримує п'ятнадцять. Прошу вас перелічити, чи є п'ятнадцять бланків для відповідей. І старайтеся, поки я буду говорити, заповніть їх. Тобто напишіть команда або який клас, щоб ваші бланки були готові для зразу здати відповідь правильно. Слідкувати за часом буде Марія. За командою час вона буде запускати таймер. І коли вийде одна хвилина, вона скаже «стоп», ви повинні відкласти ручки. І цього острова з дві тисячі четвертого року входить до Є С. сорок відсотків знаходиться в складі іншої країни, яка вже давно прагне вступити до Є С. Про який острів йде мова? Час. Острів Кіпр. Острів є членом Є С, а сорок відсотків території належить Туреччині, яка давно прагне вступити в Є С. Шосте запитання. Яка стародавня європейська держава стала союзницею Київської Русі за Володимира Великого та у якої було запозичене християнство?
Час, кажіть, головне.
Яка стародавня європейська держава стала союзницею Київської Русі за Володимира Великого та у якої було запозичене християнство? Правильна відповідь – Візантія. Який президент Незалежної України підписав угоду про партнерство та співробітництво з Європейським Союзом? Правильна відповідь – Леонід Кравчук. Дев'яте запитання. Яку умову повинна була виконати Україна для того, щоб стати членом Ради Європи? Час. І правильна відповідь – скасувати смертну кару. Назвіть міжнародну організацію, серед засновників якої є Україна. Час. Назвіть міжнародну організацію, серед засновників якої є Україна. Організація Об'єднаних Націй. І так, перший тур нашого брейн-рингу завершений. Щоб ви трошки розслабилися, налаштувалися на позитив, я на сцену запрошую Тоню Максимів, ученицю шостого класу, а наших суддів прошу підвести маленький підсумок, який я вам оголошу після виступу.
Я програю тобі, хай буде так, вставай далі ти. Я падаю вниз, кажу собі, озирнись, майбутнє завжди йдуть поїзди. Тільки в польоті міцніє крило, не бася, не те, що зерням було. Вставай на край і не відступай, просто час прийшов починати знов. Усе та ти, я спробую всі шляхи, я в невідоме пірну стрімголов.
Я буду від... починати з дев'ятих класів. Добре? дев'ятий А Б В і десятий А Б. дев'ятий А три з половиною, дев'ятий Б сім з половиною, дев'ятий В дев'ять з половиною, десятий А шість з половиною, десятий Б п'ять з половиною. Так, ви отримали.
Відношення, але принагідно, так як Тоня тільки що співала для вас, вона і співала від імені школи на районному конкурсі і зайняла перше місце в номінації «Вокал» на районному конкурсі патріотичної пісні, який був присвячений сімдесят шостій річниці УПА, сторіччю Західноукраїнської Народної Республіки та Дню захисника вітчизни. Ходи.
Ця держава, член Є С, має найменші збройні сили у Євросоюзі. Чисельність регулярної армії лише дев'ятсот чоловік. Про яку країну йдеться? Час? Найменші збройні сили у Євросоюзі. Чисельність регулярної армії лише дев'ятсот чоловік. Про яку країну йдеться? І це країна Люксембург. Кольору прапор Є С і скільки зірок на ньому зображено. Час. І правильна відповідь.
Прямо перед вами, от прапор є.
Синє полотнище з дванадцятьма золотими зірками в центрі, розміщеними по колу. Кількість зірок незмінна, коло є уособленням єдності, число символізує досконалість і повноту. Це і є кількість місяців року, кількість цифр на циферблаті, кількість апостолів Ісуса Христа. Тринадцяте запитання другого туру. Яка країна Є С найбільш густо населена? Час. Яка країна Є С найбільш густо населена? І це є Монако. У якій країні Євросоюзу протікає найкоротша у світі річка Аріль, довжина вісімдесят чотири метри? Правильна відповідь – Італія. І так, я прошу наше журі підвести підсумки, а на сцену запрошую для вашого відпочинку і трошки розваги Олю Скоро.
Не полишай мене, прокинувшись у теплій весні. Я тебе Боюсь, та з тобою бути хочу, ти вітай мене щоночі біля прірви на краю. Запам'ятай мене, я вічно житиму під скронями твоїми мої.
Десятий Б шість, дев'ятий А вісім, дев'ятий Б дванадцять, дев'ятий В дванадцять. І так ми перейшли до третього туру. Третій тур називається «Цікаві факти про країни Є С». Чи заповнили? Перше масове виробництво автомобілів розпочалося наприкінці дев'ятнадцятого століття у... Назвіть країну. Час. Перше масове виробництво автомобілів розпочалося наприкінці дев'ятнадцятого століття у... Правильно, у Франції. На друге, наступне запитання. Яка найвища гора в Є С? Час. Яка найвища гора в Є С? І це є гора Монблан. Висота чотири тисячі вісімсот десять метрів, Альпах на кордоні між Францією і Італією. Країна, де відбувалися події трагедії Шекспіра «Ромео і Джульєта». Час. Країна, де відбувалися події трагедії Шекспіра «Ромео і Джульєта». Це Італія. Так, питання дуже довге, тому увагу. Восьме запитання третього туру. Мер Лондона Кен Лівінгстон, який був при владі з двохтисячного по дві тисячі восьмий рік, вважав затори однією з найбільших проблем у місті. Він стверджував, що й самому нерідко доводилося втрачати дорогоцінний час, стоячи в заторах. Наступник Лівінгстона Борис Джонсон вирішив для себе проблему заторів. Яким чином Джонсон зміг уникнути заторів? Час. Почав їздити на велосипеді. Дев'яте запитання. Німецька фірма, що випускає народний автомобіль. Час.
І це є Volkswagen. Два міста на різних берегах Великої європейської річки злилися і утворили європейську столицю. І ця столиця Будапешт на Дунаї. Набрав двадцять три бали. Десятий Б сімнадцять з половиною. Дев'ятий А вісімнадцять з половиною. Дев'ятий Б двадцять сім з половиною. І дев'ятий В тридцять три з половиною. Я е, хочу сказати, що всі ваші результати будуть записані, звичайно, наші справи, і вони будуть впливати на конкурс «Клас року». Всім я вам хочу подякувати.
Значить, Надю?
Неймовірні.
Питання, що, що було важкіше?
Як на мене, в нас була непогана команда, навіть хороша, але те, що інші класи готувалися, а ми трошки ні, тому що кожного з нас, ну, ми, напевно, що, я собі так думаю, спеціалісти, ну, такі, свого віку. В інших справах ми так трішечки не зорганізувалися. Так, можливо, було справді е, хорошим зробити е, іншу команду, тобто людей, які справді мають там, не знаю, хороші з, з історії, з географії тощо, але...
Склад команди, так, можна було поміняти ще.
Але головне не перемога, а головне участь.
Молодці. А яке питання найцікавіше було?
Ну, наприклад, для мене було найцікавіше були усі запитання, тому що з, е, в кожного, е, в кожному запитанні можна було щось нове пізнати. Правда, ми, ну, ми більшість знали, але писали щось, щось трошки не те, і тому так вийшло. Але
Нічого, на наступний раз, я думаю, у вас є варіант відігратися.
Е, Гра була дуже цікава. Е, Було видно, що команди хвилювалися, вони е, всі були деякі підготовлені, деякі не підготовлені. І мені також було цікаво слухати, оскільки я також для себе дізналася щось нове, і вже на наступний рік також буду брати в цій грі участь.